Мурахи пожирають овочі і фрукти, поширюють тлю, знищують квіти, підвищують кислотність ґрунту, у дощову і холодну погоду перебираються в будинок. Тому необхідно позбутися від непроханих гостей якомога швидше, облити окропом. Простий спосіб скоротити чисельність мурах – скористатися гарячою водою. Розкопайте мурашник і облийте окропом, намагаючись не потрапити на рослини, це малоефективно, якщо земляний будинок сильно розрісся в глибину, тоді гаряча вода не дійде до основи мурашника. Борна кислота. Кислота викликає в організмі комахи інтоксикацію, а також роз'їдає органи навіть при попаданні на хітиновий покрив. Візьміть тридцять грамів порошку і п'ять столових ложок цукру. Залийте гарячою водою і додайте близько ста рослинного масла, залийте мурашник і накрийте поліетиленовою плівкою. Альтернативою виступає приманка на основі борної кислоти. При отруєнні однієї особини гине величезна кількість мурах. Також можна заважати цукор з порошком і розподілити поруч з мурашником. Посипати негашеним вапном, засипте мурашник вапном, а потім залийте водою. Розпочата хімічна реакція знищить колонію, негашене вапно може спалити коріння овочевих культур і квітів. Тому сміливо застосовуйте цей спосіб. Якщо мурашник розташований далеко від грядок і клумб, соняшникова олія і оцет. Якщо кількість комах перевищила мислимі межі, приготуйте розчин з оцтом на один літр води по склянці рослинного масла, шампуню і оцту. Ретельно перемішайте суміш до утворення до однорідності і залийте в мурашник, після чого накрийте його плівкою. Через тиждень виводок разом маткою вимре. Гранульовані дріжджі. Дріжджі приваблюють шкідників апетитним запахом, при попаданні в шлунок вони негайно запускають реакцію бродіння. Муравйов фактично розриває. Сухі гранульовані дріжджі засипають безпосередньо в мурашник, через тиждень-два колонія загине. Для ефективності дріжджі з'єднують з цукром або варенням. Прянощі і приправи. Відлякати мурах допоможуть спеції і прянощі. До них відносяться м'ята, червоний перець, часник, лаванда, петрушка та інші. Не переносять вони і корицю. Посипавши мурашник такими приправами, ви проженете комах з території через добу. Хімічні засоби. Якщо народні засоби не допомогли, зверніться до спеціальних препаратів, існують як порошки і гелі, так і рідкі концентрати. Це Грім два, Фаздубль, Муравін, Деліція і Антимуравий.